На слуху. На слуху.
Поняття Голокост – це слово грецьке, воно означає все спалення, що дійсно було для євреїв. Якщо ти був єврей, то ти був приречений. Врятуватись ти не міг, крім тих випадків, коли ти десь заховався або тебе рятували, ну на Україні українці рятували головним чином. Ми вважаємо, що ми маємо право у нас в Україні, право на нашу національну трагедію в межах України, бо у нас шість мільйонів людей, євреїв, які загинули під час Другої світової війни, майже мільйон сімсот тисяч загинули у нас на території України.
двадцять сьомого січня світ відзначав Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. В Україні внаслідок Голокосту загинули, за приблизними оцінками, один мільйон сімсот тисяч людей. Чи достатньо вивчені ті трагічні сторінки, ми будемо обговорювати сьогодні. І в нашій студії президент Ради національних товариств України, президент Єврейської ради України та фонду «Пам'ять Бабиного Яру» Ілля Лєвітас. Вітаю вас, Ілля Михайлович.
Доброго дня.
Отже, двадцять сьоме січня визначили як Міжнародний день жертв Голокосту, тому що у цей день радянські війська визволили е, Освенцим, так, концтабір в Освенцимі.
Освенцим.
Але ви пропонуєте, що повинна бути інша дата в Україні.
Знаєте, я би відокремив взагалі дату, так би мовити, Міжнародний день Голокосту, який торкається е, розстрілів по всій Європі, але у нас є своя трагедія. Українська трагедія, до речі, більше чверті всіх загиблих, якщо ми вважаємо, що е, в роки війни загинуло від рук фашистів мирне мирне населення євреїв шість мільйонів, то мінімум мільйон сімсот тисяч, що у нас в Україні. І, до речі, не тільки українські євреї, це були і біженці з Польщі, які в тридцять дев'ятому році, коли німці захопили Польщу, Польщу, польські євреї, значить, переходили на сторону Радянського Союзу, жили головним чином в західних районах, але коли почалась війна, вони другий раз тікали і вже їхали і до Києва, і до України.
Ви пропонуєте, що це повинно бути двадцять дев'яте вересня, День жертв Голокосту в Україні, коли почалась трагедія в Бабиному Ярі.
Для України, да, для України це найбільш гучна, найбільш значна і перша така масова дата, це двадцять дев'яте вересня, коли німці почали розстріли в Бабиному Ярі. В Києві, в Україні багато ярів, і саме в ярах розстрілювали, і в Дрогобицькому ярі.
Тобто Бабин Яр – це як символ Голокосту в Україні, але де справді найбільша жертва?
Це символ, да, в Україні, да, да.
Адже це фактично по всій Україні є такі місця, міста.
Ви знаєте, як одну точку брати, то це Бабин Яр.
Але у Львовській області загинуло, що в Києві вважається десь, ну, сто тисяч, ну, сто десять, ну, хто його знає. То у Львовській області, там, де було концтабір і гетто було, Львівське гетто, Яніцький концтабір, в області до двохсот тисяч знищено, але це вся область, а Київ – це місто. Тому все ж таки вважається таке точечним місцем, це Бабин Яр, і він більш, найбільш відомий у світі. Це ж таки.
Яких ви цифр дотримуєтесь? Кажуть, що там загинуло загалом від сімдесяти тисяч до двохсот тисяч людей. І, до речі, ви розповідали, що наймолодшій жертві було три дні всього-навсього.
Три дні. Навіть були жінки, які були вагітними. Оце вчора до нас прийшла жінка і каже, її тітка тридцятирічна, віленська, у нього була трьохрічна дитина, дитина Міша, вона була вагітна, вона повинна була десь в жовтні народжувати, а в вересні її розстріляли. Випадки там такі.
Отже, отже, цифри ви гадаєте, які? Ну, зрозуміло, що це підрахувати неможливо.
Я не можу сказати цифри, неможливо. І всі, хто, так би мовити, пропагують ці цифри, це з різних міркувань. Чим більше, тим краще, а євреїв чим менше, тим краще. Чому це я не знаю, коли почали з євреїв. І двадцять дев'яте тридцяте розстрілили тільки євреїв.
За два дні там тридцять чотири тисячі людей.
Ну, це німці, так би мовити, дали відомості, тридцять три сімсот сімдесят один. Це теж, хоча німці любили точні цифри, і порядок був у них, але звідки взялась така точна цифра, коли ніхто не рахував і стріляли в Бабиному Яру, це ж не в одному місці, що от поставили, стрільнули, записав. В Бабиному Яру стріляли в трьох, мінімум в трьох місцях, в одному місці з пістолету і спускали в Бабин Яр, а в іншому місці з кулемета. У нас ще залишилось дві жіночки, які бачили розстріл. Це пройшло більше сімдесяти років, вони живі, вони розповідають, вони жили на вулиці Бабин Яр, і з їх городу були розстріли, з їх місця розстрілили з кулемета. І взагалі Бабин Яр, щоб там не казали, всі ці глибина сімдесят метрів, шістдесят, п'ятдесят, там і п'ятнадцяти не було. Ми пацанами в сорок п'ятому, сорок шостому році лазили скрізь, і там були, і на велосипеді під'їжджали, то тобто з одного схилу з'їжджали по піщаному ґрунту, коли колеса трохи в'язли, проїжджали, значить, схил цей один, з якого з'їжджали по дню, по дну яру і наполовину десь вилазили. Десь вилазили. Він був досить нашого, хіба мало п'ятнадцять метрів чи десять метрів, різні місця. Коли кажуть, було сімдесят, то вибачайте, а як же деякі люди залишали живими?
А ми знаємо і таких, які вилізли з Бабиного Яру, і ми з ними спілкувалися зараз.
Ілля Михайлович,
Принаймні ми жодного не знаємо, хто б живий був, всі померли, але душ десять, які були там, документально засвідчені, як вони впали з дитиною, вилізли, все це було.
є таке звання «Праведник України» і «Праведник народів світу». І майже дві тисячі чотириста, можливо, вже більше українців мають звання «Праведник народів світу», і є близько чотирьох тисяч праведник України, так?
Да. Вже більше у нас, вже за чотири тисячі двісті.
Люди, які рятували.
Да, я хочу сказати, що Ізраїль дуже, як єврейська держава, дуже шанує тих, хто рятував євреїв. Бо це не просто сховав десь чи нагодував, це треба було тримати у себе, ризику...
Це ризик величезний.
це ризикувати своєю родиною. Бо коли поліцаї чи німці знаходили євреїв українців, то різниці не було. Як правило, розстрілювали і євреїв, і тих. У нас тільки по Рівненській області двадцять дев'ять українських родин, яких розстріляли разом з євреями за те, що вони рятували. Причому українська родина могла бути більше, ніж врятована іми єврейська родина. Бо купа дітей було там і таке. І те ми шануємо таких, дуже шануємо. Вважаємо, що... І тому ми вирішили, що нам треба в Україні мати свою власну пам'ять, свою власну трагедію і добрі справи. І ми, ну, Ізраїль сорок восьмого року вони створили державу і встановили звання праведник народів світу, тобто ті, хто рятував у всьому світі. Оскільки в Радянському Союзі не дуже популярна ця тема була, то, значить, на останні роки радянської влади весь Радянський Союз, весь, був на сімнадцятому місці серед двадцяти шести країн Європи. Ця цифра була в музеї Холокосту в Вашингтоні, тобто весь Радянський Союз був на сімнадцятому місці. Інші країни хизувались, а Радянський Союз замовчував. Доходило до того, я вбачаю, що коли врятовані надсилали посилки чи гроші, чи хотіли допомогти, то місцева влада, райкоми чи інші структури, ага, ти що, сіоніст? І люди і зараз живі, які казали, ну, вона, ми листи боялись одержувати, якось передавали, а люди, які врятовані були, вони ж відчували свій борг перед цими людьми. Ви знаєте, там такі є випадки, що єврейська дитина виросла в українській сім'ї, тільки в шістдесят років дізналася, що вона єврейка. І це не один випадок.
Нічого.
Ось врятувалась вона, її, коли вели на розстріл євреїв, клумочок з дитинкою поклали біля городу. І українська жіночка знайшла, дитинки було два місяці, була записочка, ім'я і хто це така. Ну, мати, звісно, розстріляли, а дитину цю сховали, і вона виросла в українській сім'ї, в сільській, з рушниками, з іконами, сільська українка, з руками п'ятами, які на городі були, ви знаєте. Ну, це тут Холокост, це, це Холокост не тільки.
Це неймовірні історії, так?
Ви знаєте, ми самі звужуємо цю тему, яка значно ширша і дуже значніша, вона більш людяна. І німці рятували. І німці витягували з Бабиного Яру. Це не значить, що всі, але у нас є жінка, яку німецям витяг, і дали ще, значить, як, якийсь одяг, вона роздягнена була. Все було. Ви знаєте, війна така річ, що от все, що ви вигадаєте, все, що ваша фантазія вигадає, от просто так, воно було обов'язково. Не тут, то тут. Не зараз, а тоді. Обов'язково. Бо війна – це жахлива річ, і люди в ній проявлялися.
Це війна. Ілля Михайлович, до нас приєднується історик Анатолій Чайковський, доктор історичних наук, професор. Анатолію Степановичу, вітаємо вас.
Доброго дня.
Анатолію Степановичу, ваша думка як історика, які сторінки ще не вивчені в питанні Голокосту, чого ми ще не знаємо або на що ми ще недостатньо звертаємо увагу?
Голокост на сьогоднішній день дійсно він має, будемо говорити так, різні аспекти, і хоч в даному випадку хотів би наголосити про те, що гітлерівська Німеччина практично ще задовго до приходу нацистів до влади серйозно готувалася до знищення не лише євреїв, а й інших, багатьох інших нацменшин, ну, зокрема, і безпосередньо і слов'ян. Тому я погоджуюся з тим, що це трагедія, вікова трагедія, яка безпосередньо внесла в життя європе... єврейського народу такий, як кажуть, помітний рубець, який, мабуть, ніколи не заживе. І я, почувши, наприклад, останні слова вашого співбесідника про те, що в дійсності війна – це так багато трагічних сторінок, що про неї потрібно говорити, говорити і говорити. І лише
Анатолій Степанович, а от коли приймалось рішення, що двадцять сьоме січня, день визволення Освенциму, буде міжнародним днем пам'яті жертв Голокосту, Генеральна асамблея ООН закликала держави-члени розробити просвітницькі програми, щоб наступні покоління зберегли пам'ять про трагедію, аби запобігти в майбутньому актам геноциду і охороняти як пам'ятки історії місця, де відбувались масові вбивства євреїв. Ось, е, на вашу думку, такі просвітницькі програми щодо Голокосту, вони є в Україні?
Ну, я хотів би сказати наступне. Ви розумієте, я ще раз говорю, я з глибокою повагою і з глибоким сумом сприймаю те, що відбулося відносно єврейського народу. Це, говорю, це трагедія. Але, на мій погляд, треба проблему дивитися ширше. Насамперед тому, що чим далі від війни, тим більше забувається та трагедія, яка відбувалася. Підтвердження цього події безпосередньо сьогодні у нас у Києві і в Україні, коли піднімають голову неонацисти, які намагаються повернути, будемо говорити так, історію на, якось, на сто вісімдесят градусів. І в даному випадку йде розмова, пам'ятаючи про цей геноцид відносно одного народу, потрібно масово говорити про те, що війна, тим більше з такими програмами, які була для нацистів, вона загрожує практично всьому світу. Це ж не таємниця, що програма ОСТ передбачала яка до знищення євреїв під корінь, циганів під корінь, слов'ян залишити десь сорок-п'ятдесят відсотків і таке інше. Тому, на моє переконання, ця біда, яка сьогодні реально загрожує, я б сказав би навіть світу загрожує, вона дуже болюча. Я скажу відверто, я вчора з великим, так сказати, душевним хвилюванням дивився виступ письменника Граніна у німецькому парламенті. І було дуже приємно, наскільки німці глибоко сприймали ті біль, про яку він розказував про трагедію ленінградців. Ленінградців. Тому мені здається, що досліджуючи проблему Голокосту, паралельно потрібно досліджувати і говорити, і масово говорити, на державному рівні говорити про ту трагедію, яку можуть задати війни, зокрема з такими, не кажуть, жорстокими і, я б сказати, геноцидними програмами, які мала Німеччина.
Дякуємо, що ви приєдналися до нас. Це був Анатолій Чайковський, доктор історичних наук, професор. До речі, Ілля Михайлович, в травні було, в травні минулого року було повідомлення, що Німеччина виплатить вцілілим жертвам Голокосту мільярд доларів. І ця сума буде виплачена владою Ф Р Н у вигляді щорічних компенсацій до дві тисячі сімнадцятого року. Чи будуть такі виплати надходити до українців?
Ви знаєте, вони і зараз надходять, але це не наше питання, ми цим не займаємось. Є у нас організація Асоціація малолі... колишніх малолітніх в'язнів гетто та концтаборів, це їх парафія. Ми займаємося тим, про те, що я розповів, це ми зберігаємо пам'ять, збираємо відомості.
Пам'ять. Угу.
Ну, у нас, до речі, єдині в світі речі, які зібрані в Бабиному Ярі.
Які у вас речі є? І де їх можна побачити?
А це, а це у нас в Єврейській Раді України, в фонді є, це ми з хлопцями, і один ще живий зараз, а один в Німеччині, і ось троє знайшлись, лазили по Бабиному Яру. І я хочу сказати, що ніхто не хоче про це казати. Ще йшла війна, але тринадцятого березня сорок четвертого року, сорок п'ятого року Була постанова Раднаркому України про будівництво пам'ятника жертвам Бабиному Яру. А цю сторінку викреслюють, бо гоніння на євреїв почались е, трохи пізніше, після війни. Але саме такий був, я бачив цей проект пам'ятника, бо я навчався в одному класі з Юрою Власовим, а батько Юрія Власова був головний архітектор Києва, і це був його проект. Розумієте, як мене повезло? А то, що ми лазили по Бабиному Яру, не з великого суму. Ми було, що тринадцять з половиною років, нам було десь чотирнадцять, лазили, а там стояла автолавка, от про це ніхто не знає. Стояла автолавка, яка, значить, і люди, людям платили гроші. Люди збирались там, приходили, давали якийсь кошик, там ще не було поліетиленових пакети, якісь картони давали, іди збирай по Бабиному Яру все, що знайдеш. Ну, ми збирали мелкі дрібні речі, які були втоптані. От пацанами лазили, і принесеш, три карбованці давали. А три карбованці хлопцю – це дванадцять разів в кіно сходити, або десь шість пірожків з'їсти. Це, ну, голод ще був до сорок сьомого року. І ми збирали. І один раз ми прийшли, до речі, допомагав збирати, от у нас був заступник Київської, голови Київської міської ради Денис Бас, так його, його дід зі мною ходив. Ну, ми вже, так би мовити, люди похилого віку, але ми згадуємо, як і зібрали у нашу, от то, з чим люди йшли на смерть. Вони не йшли на смерть. Вони йшли переїжджати, більше була впевнена, іначе чому з собою брали ножиці, кусачки, шила, це мастера, мастерові любі, жіночі зачіски, копійки якісь.
Це було переселення.
У нас є е, розчіска жіноча з волосами жінки, яка загинула, в піску знайшли. І ми, я зберіг ці речі, частину передав музей Холокосту в Вашингтоні, декілька речей в музей Холокосту Москви, у нас музей Вітчизняної війни. А основна частина зберігається у нас. Це всесвітня релігія. Нам за неї великі гроші давали, але ціни у цього нема. Це єдине в світі. Береш оцей значок МОПР, був така міжнародна організація помощі революціонерам. Хто про це знає? А людина йшла з цим значком. І ми знайшли, яка ціна йому? Ціни нема.
Цьогоріч це шістдесят дев'ята річниця визволення концтабору в Освенцимі, власне, чому відзначається День пам'яті. Хоча ви називаєте, що День визволення Освенциму – це, це радісна дата.
Це не може бути. Це відбулася, так би мовити, помилка, ми вважаємо, і, і не може бути радісна подія відзначатися як трагічна подія.
Бо в цей день визволили, визволили, і людей визволили. І
Тобто ви б День пам'яті жертв Голокосту визначили іншою датою, так?
ми би поміняли би, поміняли б, коли дата найбільш така історична була виправдана. Це прийняття законів двадцятого січня, але сорок другого року, коли під Берлін, під Берліном уже відбулася конференція Ванзейська, на якій було визначено кінцеве вирішення єврейського питання. Слово «вбивати» там ніде ви не знайдете, і підпису Гітлера ніде нема. Але вони знали, що вони роблять. І це остаточне вирішення проблеми визначало знищення. Ну, будь ласка.
Спасибі вам за цю розмову. Сьогодні гостем програми був Ілля Лєвітас, президент Ради національних товариств України, президент Єврейської ради України та фонду «Пам'ять Бабиного Яру». Цю розмову ми присвятили пам'яті жертв Голокосту. Випуск провела Ольга Ксьонз. Хай вам у всьому щастить. І до зустрічі.
На слуху. На слуху.